Атмосфера дружби та водночас конкуренція. 3 листопада на стадіоні Бориспільського ліцею перспектива відбувається шкільна ліга, спортивні клани. Дев'ять команд змагаються за вихід до півфіналу. Спортивні клани це Бориспільська шкільна ліга змагань з різних видів спорту, що організовують в Борисполі вперше. Спортивна ліга у нас почалася шкільна це загальноміські змагання. По різним видам спорту між освітніми закладами нашої громади. Такі загальноміські змагання в громаді нашій вони були раніше. Просто що вони просто були там футбол між школами. А зараз це воно все організовано в шкільну лігу і відбуваються ті самі змагання між освітніми закладами. Почали ми змагання з командних видів спорту. Починаємо з футболу, потім буде баскетбол, волейбол. А далі будемо дивитися і радитися з вчителям фізичного виховання. Кожен ліцей старанно обирав назву для своєї спортивної команди, а також застосовували творчі здібності та уяву для створення індивідуального логотипу для використання в подальших змаганнях шкільної ліги з інших видів спорту. Організаторами ліги стали управління освіти та науки і управління молоді та спорту. Вікторія Шевц розповіла, чому обрали саме таку назву для шкільної ліги. Птахи вони об'єднуються у зграї. З... З... Там риби у косяки. Там тварини в табуни, ось і ми вирішили, що просто шкільна ліга це ну само собою, але ще додали таку назву, як клани. що Це якби така спільнота, куди об'єднуються у в освітньому закладі всі, хто любить спорт і хто хоче би, честь свого закладу захищати на загальноміській арені. Взяли участь у шкільній лізі футболісти віком від 8 до 17 років. Змагання з футболу серед учнівської молоді відбулися під час осі. Ініх канікул з 30 жовтня по 3 листопада на одну із ігор завітала і знімальна група ТРС Бориспіль 3 листопада за першість і вихід у півфінал боролися дев'ять команд. «Футбол у нас по п'яти вікових категоріях. От кожен день канікул у нас окрема вікова категорія грала, і сьогодні найстарші від наймолодших до найстарших. І є описи систем, в якій категорії як грають. Десь просто по колу зіграли і все. От самі молодші, їх мало було, там чи три чи чотири команди. Вони просто по колу зіграли, і в них просто буде суперматч. Хто по очкам був найбільше набрав? Ось а доросла категорія найбільше учасників. Ось це 11 на 11. то. У них групи, груповий етап, і далі буде фінальна частина. Як каже сам гравець команди Титани ліцею перспектива, підготовка була тривалою та потужною, а гра доволі хвилюючою. Мої враження, я б мог сказати, не забуваємо, тому що команда готувалася до цього матчу. І я вважаю, що ми показали дуже достойну гру, яка, я думаю, в майбутньому і в півфіналі, і в фінал ми також вийдемо І ми виїзд відіграємо так само. І все таки я вважав, що ми сьогодні програємо, але наша команда показала свій характер і те, що ми вміємо гуляти в футбол, і наша школа все таки спортивна. Ми безмежно переживали за нашу команду. Ми їх дуже підтримували, малювали плакати, кричали. Була була дуже напружена обстановка, але одна в останніх хвилинах наші забили один гол. І ми були дуже дуже раді. Тобто не дарма, ми малювали три плакати від двох Емілія малювала плакат до трьох часов ночі. Це все було не дарма. Наші очікування виправдалися. Ми дуже раді за нашу команду. Ми дуже раді, що можемо бути групою підтримки саме нашої школи, тому що ми справді цінуємо наших друзів. Підтримка з трибун була гучною, натхненною та вражаючою, починаючи від намальованих плакатів, закінчуючи кричаннями. За підсумком змагань у півфіналі Бориспільської шкільної ліги спортивні клани, які відбудуться вже найближчим часом, будуть грати такі команди: зоряні гравці Бориспільського академічного ліцею проти команди Дух Свободи ліцею лідер та титани ліцею перспектива проти команди Ліцею Патріот Анна Міщенко Данил Деркач. Новини ТРС Бориспіль.